Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про секрети ввічливості, вивчимо звертання та розділові знаки при звертанні. Звертання – це те, що допомагає налагоджувати контакт між людьми. Воно виражає доброзичливе ставлення один до одного. Уявіть, як приємно чути доброзичливий тон співрозмовника, звертання по імені. Що таке звертання? Де і коли ми його використовуємо? Ми його використовуємо у спілкуванні з друзями, рідними, знайомими, батьками, вчителями. Воно оточує нас кожного дня. Звертання – це слово або словосполучення, яке називає особу або предмет, до якого ми звертаємось. Звертання є важливою частиною речення, адже допомагає спрямувати наше мовлення до конкретного адресата. Наприклад, «Мамо, ти прийшла? Олександре, як твої справи?» Звертання бувають, залежно від будови, поширені та непоширені. Непоширені мають одне слово у звертанні – мамо, Іване, сину. Поширені мають два і більше слів у звертанні, наприклад, мила мамо, шановний Олександре. Пропоную переглянути коротеньке відео. На відео дівчина працює за ноутбуком у кафе. Якщо вона хоче покликати офіціанта, то як вона має до нього звернутись, не знаючи імені? Наприклад, шановний пане, шановний пане. Багато слів, що називають особу або предмет, ставляться в особливу форму – кличний відмінок. Наприклад, Оксано, мамо, брате Іване, Ірино Вікторівно. Під час вимови звертання виділяється голосом. Після нього ставиться пауза. Наприклад, Олено, ходімо в кіно. На письмі звертання виділяється комами або знаком оклику. Звертання у реченні може стояти на початку, всередині або в кінці речення. Залежно від цього і буде стояти розділовий знак у реченні.
Якщо ж звертання знаходиться на початку речення, після нього ставиться кома. Наприклад, Соломіє, розкажи про свої канікули. Якщо ж звертання знаходиться в кінці речення, то перед ним ставиться кома, а в кінці речення відповідний знак до типу речення. Наприклад, розкажи про свої канікули, Соломіє. Або ж, як ти провела свої канікули, Соломіє? Якщо ж звертання знаходиться всередині речення, воно виділяється з обох боків комами. Наприклад, розкажи, Соломіє, про свої канікули. На початку речення звертання може виділятись знаком оклику, залежно від інтонації, але тоді наступне слово пишемо з великої букви. Наприклад, Соломіє, вітаю з перемогою! Розділові знаки при звертанні – це не просто формальність. Вони допомагають зробити наше мовлення більш зрозумілим та структурованим. Якщо ж ми неправильно розставимо розділові знаки, наш текст може бути незрозумілим для співрозмовника. Ввічливість при звертанні – це важлива складова спілкування. Ось кілька порад, як бути ввічливим у розмові. Правила ввічливості. Перше. Використовуйте «будь ласка» і «дякую». Друге. Звертайтесь по імені. Третє. Ввічливо висловлюйте прохання. Наприклад, замість «зроби це» краще сказати «чи не могли б ви зробити це?» Четверте. Уникайте перебивань. П'яте. Будьте уважними до тону голосу. Ваш тон може підкреслити або, навпаки, зруйнувати ввічливість у спілкуванні. Шосте. Шанобливо реагуйте на чужі думки. Сьоме. Уникайте негативної мови. Восьме. Використовуйте ввічливі форми звертання, наприклад, пані, пане, шановний. Дев'яте. Проявляйте терпіння. Дайте співрозмовнику час подумати і відповісти. Ці прості правила допоможуть створити атмосферу довіри та взаємоповаги у будь-якій розмові. Виразна дикція – найважливіший інструмент, за допомогою якого можна доносити думки будь-якій людині. Тренувати дикцію можна різними способами.
Сьогодні ми спробуємо на складних поєднаннях літер. Читаю перший рядок повільно. Рлу, рло, рла, рле, рлі, рли. Тепер спробуйте ви.
Читаю швидше. Рлу, рло, рла, рле, рлі, рли. Спробуйте ви. Читаю другий рядок повільно. Лру, лро, лра, лре, лрі, лри. Спробуйте ви. Читаю швидше. Лру, лро, лра, лре, лрі, лри. Спробуйте ви. Читаю третій рядок повільно. Кпту, кпто, кпта, кпте, кпті, кпти. Спробуйте ви. Читаю швидше. Кпту, кпто, кпта, кпте, кпті, кпти. Спробуйте ви. Практикуйте цю вправу у вільний час і будете мати чітку дикцію.
Етнографи нарахували близько 200 тисяч народних українських пісень. Це більше, ніж у всіх націй. Наші фольклорні твори передаються з покоління в покоління, залишаючись актуальними. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чом смутен течеш». Перша пісня, яка пролунала в космосі, була українською. 12 серпня 1962 року український космонавт Павло Попович на прохання Сергія Корольова заспівав пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Звертання зустрічаються у багатьох віршах та піснях. Згадаємо, у яких піснях ми чули звертання. У музичних творах на історичну тематику «Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче».
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче.
У коломийках «Ой, Марічко, Чичері».
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.
У сучасній пісні Артема Пивоварова «О панно Інно».
О, панно Іно, о панно, Іно.
Отже, сьогодні на уроці ви дізнались про секрети ввічливості, звертання, розділові знаки при звертанні та потренували свою дикцію за допомогою поєднання складних літер. Запам'ятайте, що правильно використані звертання допоможуть вам зробити спілкування більш живим та виразним. Не соромтесь звертатись до людини по імені. Це допоможе вам налагодити приємну атмосферу спілкування. Дякую за увагу. До побачення!